У Луцьку попрощалися з полеглими в боях за Україну військовослужбовцями Романом Наумиком та Сергієм Федіним. Відспівали бійців у кафедральному соборі Святої Трійці. 54-річний Сергій Федін загинув 1 квітня під час виконання бойового завдання на Донеччині, розповів міський голова Ігор Поліщук. Віддати шану полеглому прийшла лучанка Марія Калинюк. Каже, Сергій служив разом з її чоловіком.
І так ще вийшло, що вони разом в окопі були. Мій чоловік допомагав йому виходити звідти, але, на жаль. Зараз чоловік мій в лікарні також має поранення.
Доброзичливий, спокійний людина, врівноважена. Він не побоявся, він позицію не лишив.
Попрощатися з захисником прийшли рідні, друзі, колеги.
Сергій Федін наш колега. Дуже добрий, порядний, культурний, безвідмовний. Хороший колега, хороший друг. Шкода, що йдуть краще. Він пішов добровольцем з перших днів війни. І робоче місце за ним зберігалось, ми чекали, що він буде з нами.
Постоянно спілкувалися, починаючи з початку війни. І тут, як на білоруському кордоні був. І до тих пір, поки вже туди не попав.
Відео показував снаряди, чи присилав, вірніше, снаряди літають над головою, свистить дрони.
Роману Наумику був 51 рік. Чоловік служив на посаді гранатометника. Боєць загинув 6 березня під час виконання бойового завдання на Луганщині, розказала сестра загиблого Таїсія Малиновська.
Та весь час спілкувалися. Оце тільки забрали ото, то так, то дзвонив, то періодично. Перший йшов допомогти, десь тільки позвониш, Ромчик, все, зараз буду.
З перших днів війни на війні, то ми не мало спілкувалися. Хороша людина, він дружив з моїм чоловіком. Так і куми взяли його.
Після завершення чину похорону домовину з полеглими бійцями пронесли театральним майданом. Поховали Романа Наумика на алеї почесних поховань на міському кладовищі у Гаразджі, Сергія Федіна на кладовищі мікрорайону Вишків. Оксана Кот, Петро Потієвський, Суспільне новини, Луцьк.